З вами Ай. Сьогодні я вам покажу машину, яка приїхала в центр. Юрити, я нічого не буду. Там поліція їде. Поліція їхала. Коротше, іду покажу. Тут так далеко. Перед тим, як я її вам покажу, хочу сказати важливу інформацію. Постав лайк та підпишись на мій канал. Цю машину, вона дуже рідка. Ось така машина. Ну, тепер ви знаєте, де можна її знайти. В місті, в селі міського типу Рожнятово. Ага. Де ви зможете й мене знайти. Але дуже-дуже рідко. І так, ще ось тримайте пару фотографій з різних ракурсів. Ще тримайте пару. Коротше. Якщо не забуду вставити, ви видите ці фотографії у вас в відео. Ну, коротше, ще раз і ще раз. Ніде я такої машини більше не видів. Просто не видів. Її можна знайти в СМТ Рожнятові десь. Я не знаю, до скількох вона буде стояти. Біля Карпат. Відразу ось хто буде шукати, он вона. І ще важлива інформація для всіх, хто захоче її шукати. Якщо ви її знайдете, викладуєте фотографії в чат, ну, в коментарі, викладуєте відео. Ну, пам'ятка. Ну, ви зрозуміли, викладуйте в коментарі, щоб всі виділи. Якщо ви знайдете, сфоткайте з таких ракурсів всі, з яких я ще не фоткав. А якщо ви маєте таку машину, напишіть про це в коментарях. Я прочитаю. Всім па-па!